Сьогодні четвер, чотирнадцяте вересня, і у нас для вас є новини. В студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області. Тож далі про головне. Хоча й з затримкою, але від щирого серця. З нагоди Дня міста миколаївський міський голова вручив сьогодні почесні відзнаки кращим працівникам комунальних підприємств. Олександр Сєнкевич привітав їх зі святом та подякував за самовіддану працю та професіоналізм. Теплою атмосферою зустрічі надихнулася і моя колега Катерина Рупташ.
У Миколаєві вручили почесні грамоти комунальникам. Міський голова Олександр Сєнкевич відзначив працівників комунальних підприємств «Миколаївелектротранс» та «Елоавтодоріг», а також подякував їм за щоденну працю, що не припинялась попри будь-які обставини.
Традиційно сьогодні до Дня міста привітали комунальників. Вони залишалися у місті весь цей час і обороняли, і допомагали місту жити і продовжувати розвиватися. Я хотів би їм сьогодні подякувати, вручили найкращим грамоти.
Світлана вже двадцять чотири роки працює на комунальному підприємстві «Миколаївелектротранс» водійкою трамвая. Майже щодня жінці доводиться прокидатися о третій годині ночі або вийти на свій шостий маршрут. Отримати грамоту було дуже приємно, однак вважає, кожен з їхніх працівників вартий такої подяки.
Хочу подякувати всім і керівництву нашому. Геть, наша праця теж залежить від того же слюсаря, від того же начальника, навіть прибиральниці. І то я приходжу на чисте місце.
Порадували комунальників сьогодні не лише почесними грамотами. Традиційно опісля кожен з них отримає ще один знак вдячності, зауважує Олександр Сєнкевич.
Хочу нагадати, що кожного разу, коли ми публікуємо інформацію про те, що ми відзначили окремих працівників, отримую купу коментарів стосовно того, що як же ж так, оці папірці, кожен, кожна ця грамота підтверджена премією у розмірі окладу. Хочу подякувати всім комунальникам. Впевнений, не всі ще отримали свої нагороди, але все попереду.
Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Депутати Миколаївської обласної ради сьогодні на позачерговій сесії затвердили мандати нових колег по сесійній залі, заслухали звіт керівництва обласної прокуратури та передали до власності місцевих громад низку освітніх та медичних об'єктів. За перипетіями сесії слідкував Сергій Лисюк, його репортаж далі.
Засідання вісімнадцятої позачергової сесії Миколаївської обласної ради розпочалося з представлення трьох нових депутатів. Перший заступник голови облради Антон Табунщик нагадав, що раніше повноваження склали семеро народних обранців.
Пропонується вважати визнаними повноваження депутатів Миколаївської обласної ради восьмого скликання Чорного Сергія Віталійовича, обрано від Миколаївської обласної організації політичної партії «Європейська солідарність» у єдиному багатомандатному виборчому окрузі.
Поташняка Володимира Степановича, обраного від Миколаївської обласної організації політичної партії «Наш край», Щербіна Ігоря Олеговича, обраного від Миколаївської обласної організації політичної партії «Слуга народу».
Депутати заслухали керівника Миколаївської обласної прокуратури Дмитра Казака, котрий надав інформацію щодо діяльності правоохоронного органу з початку дві тисячі двадцять третього року. Окремо питання виникло у присутнього на сесії нардепа Артема Чорноморова. Він поцікавився законністю ведення туристичного бізнесу на території регіонального ландшафтного парку Тилігульський.
Є кримінальне провадження, яке на даний час визначено через неефективність досудового розслідування за слідчим управлінням. Слідче управління проводить досудове розслідування за фактом можливого самозахоплення землі та неправомірних дій з боку посадових осіб відповідного парку. Це заповідний парк, безумовно, там заборонено забудова її.
На сесії розглянули ряд питань, котрі були пов'язані з передачею обласного комунального майна до власності місцевих громад. Також депутати прийняли рішення віддати на приватизацію будівлю колишньої дитячої інфекційної лікарні, котру раніше мав отримати Чорноморський національний університет імені Петра Могили.
До обласного управління охорони здоров'я не надходило ніяких звернень стосовно з Інституту Петра Могили щодо, щодо заключення актів якихось чи е, передачі е, цього, цієї будівлі е, до Чорноморського медуніверситету.
Це питання викликало жваве обговорення серед народних обранців. Так, депутатка Вікторія Москаленко відкрито заявила, що не підтримає це рішення, а її колега Володимир Фроленко додав, що зараз не час займатися, цитата, дешевою приватизацією. Незважаючи на подібні дискусії під час засідання облради, всі двадцять чотири питання порядку денного були затверджені депутатським корпусом. Сергій Лисюк, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте сайт Т Р К Март крапка Т В. На Миколаївщині пожежа забрала людське життя. Трагедія сталася на території садового товариства «Дружба» Веснянської О Т Г. Там загорівся дачний будинок. Рятувальники, які прибули за викликом, виявили тіло загиблого п'ятдесятидев'ятирічного чоловіка. Обставини надзвичайної події наразі встановлюються. Всього за минулу добу зареєстроване тридцять одне загоряння. У більшості випадків на відкритих територіях. Знову горіли суха трава, пожнивні залишки, чагарники та сміття. Загальна площа пожеж перевищила тридцять чотири гектари. Загалом від Державної служби надзвичайних ситуацій залучались тридцять дев'ять спецавтомобілів та понад сто вогнеборців. Посол Данії в Україні Оле Егберг Міккельсен, перебуваючи у Миколаєві, підтвердив готовність своєї держави допомогти нашому місту відновити ліцей імені Аркаса, який росіяни зруйнували у листопаді дві тисячі двадцять другого року під час ракетного обстрілу. За словами дипломата, він особисто оглянув постраждалу будівлю і спілкувався з директоркою освітнього закладу про його відновлення. Далі пряма мова.
В
Also met with, um, with uh, Ukrainian architects and engineers who will be doing the preparatory work.
Ми зустрічалися з українськими архітекторами та інженерами, які будуть залучені до цього процесу. Вони вже представили свої напрацювання, як це можливо реалізувати.
Uh, they will have to, to make a plan for how this can be done.
Є різні варіанти, тож ми будемо разом думати, як найкраще зробити цю роботу.
There are different options, and uh, they're looking into that.
Коли вже буде готовий і затверджений план, ми розпочнемо.
And as soon as the plan is uh, ready uh, and approved, um, we will start.
тисяча чотириста п'ятдесят заяв подали миколаївці на компенсацію за пошкоджене майно в рамках програми «єВідновлення». Про це стало відомо під час брифінгу заступника директора департаменту житлово-комунального господарства Ігоря Набатова, а також голови комісії програми «єВідновлення» Володимира Ніколайчука. Скільки звернень вже задовольнили і яка подальша процедура відшкодування, дивіться у сюжеті Олександра Матюшенка.
Повертати кошти за пошкоджене війною майно держава почала більше як через рік після її початку, навесні дві тисячі двадцять третього року. Зокрема, десятого травня стартувала програма компенсації «єВідновлення». Миколаїв, як одне з найбільш постраждалих міст через російську агресію, охоче долучилися до неї. Станом на середину вересня миколаївці вже подали майже півтори тисячі заяв на відшкодування пошкодженого майна, повідомили у департаменті житлово-комунального господарства під час брифінгу чотирнадцятого вересня.
На сьогоднішній день по місту Миколаєву подано тисяча чотириста п'ятдесят заявок. Ті заявки всі стосуються і повинні стосуватися виключно пошкодженого майна. Це, в принципі, те, про що я кажу, що є дві послуги: є послуги за пошкоджене майно і послуги за зруйноване майно. Компенсація за пошкоджене майно в рамках триста вісімдесят першої постанови, це у нас послуга єВідновлення. Компенсація за зруйноване майно в рамках шістсотої постанови, яка фактично набула чинності тільки у середині серпня дві тисячі двадцять третього року.
На тепер вдалося задовольнити сто п'ятдесят чотири заяви на загальну суму чотири мільйони триста п'ятдесят одна тисяча гривень. Її мають виплатити власникам пошкодженого майна.
Ті кошти люди мають право витрачати на будівельні матеріали та на замовлення послуги з поточного чи капітального ремонту своїх осель.
З п'ятнадцятого вересня набирає чинності окрема поправка Кабміну, додає Ігор Набатов. Згідно неї, гранична сума компенсації по квартирах підвищується з двохсот тисяч до триста п'ятдесят тисяч гривень. В рамках цієї суми діятиме особливий поділ. двісті тисяч можна буде витратити на будівельні матеріали, сто п'ятдесят тисяч – на ремонтні роботи. Також до півмільйона гривень збільшиться гранична сума для пошкоджених приватних домівок з аналогічним поділом – триста п'ятдесят тисяч на будматеріали, сто п'ятдесят тисяч на ремонтні роботи.
Це дуже класні зміни, тому що в рамках роботи комісії вже за той час, що вона працює, у нас були випадки, коли чек-лист, який складено на пошкодженому об'єкті, був більше ніж двісті тисяч, були там і двісті тридцять, і триста тисяч, і п'ятсот тисяч. І, на жаль, по таким заявам з точки зору порядку необхідно було б надавати відмову, тому що воно не підпадає під дію триста вісімдесят першої постанови. Ми, відверто кажучи, не давали відмову по таким об'єктам, а просто відкладали їх у сторону. І от час дійшов до розгляду таких заяв, у нас буде можливість їх задовольнити в рамках вже нової постанови.
Водночас є чимало випадків, коли людям доводиться відмовляти у відшкодуванні. Голова комісії з питань компенсації у рамках програми «єВідновлення» Володимир Ніколайчук відзначає, основна причина відмов – це відсутність будь-яких документів.
І дуже часто ми стикаємося з позицією заявників, що вони або не додають якісь документи, або, наприклад, цей заявник взагалі не має права на цю компенсацію. І тому в нас виникають причини або відмови, або зупинення. От як приклад, який Григорій Григорович вже приводив, найпростіше – це не надання довідки про несудимість. Або, як в нас вже були ситуації, що заявник сам виконав відповідні ремонтні роботи, і це не відповідає тому порядку, який діє на сьогоднішній день. Проте з завтрашнього дня Кабмін затвердив постанову вісімсот п'ятдесят вісім, яка вносить зміни до того порядку, який я вже зазначав, і з завтрашнього дня ці норми вступають в силу.
В департаменті житлово-комунального господарства визнають, зараз змушені відмовити у компенсації співвласникам пошкоджених об'єктів, де було пряме влучання снаряду або поряд з ним.
Такі як Адміральська тридцять шість, Крилова п'ятдесят чотири, Погранична сорок три і так далі, де там проспект Миру сімдесят А, сімдесят Б. Відмова, вона є законною, це прямо передбачено самим порядком, тому що комісія не має права надавати компенсацію у випадку, якщо має місце пошкодження місця загального користування. Але у цих відмовах департамент, як уповноважений орган щодо роботи комісії, прописав всю процедуру, яка передбачає проведення цих ремонтів місць загального користування, і зазначив, на якому етапі кожний окремий будинок на, наразі знаходиться, для того, щоб люди могли відстежувати цю тенденцію.
Відстежувати інформацію можна буде на сторінці департаменту в соцмережах, яку оновлюватимуть щотижнево, аби майбутні заявники могли розуміти, що настав момент, коли можна подати заявку на компенсацію.
Це дуже важливий момент, тому що люди, на жаль, не завжди читають повністю рішення. Ми намагаємося розписати все дуже докладно, і в дуже багатьох випадках ця відмова, яка надається, це не означає, що вона є остаточною, як в нашому випадку.
Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Українцям почали нараховувати штрафи за несплату податку на житло. Його повинні сплачувати власники квартир площею понад шістдесят квадратних метрів чи приватних будинків понад сто двадцять квадратних метрів. Ті, хто володіє житлом меншого розміру, від податку звільнені. Також податок не нараховували тим, чиє житло було зруйноване або виявилося непридатним для проживання внаслідок воєнних дій чи перебуває зараз на тимчасово окупованій території. Власники житла, які не сплатили податок на нерухомість до тридцять першого серпня, тепер сплатять штрафи.
Далі до позитиву і про дітей. Діти – це майбутнє, цей вираз не піддається сумніву в кожному куточку нашої країни. І в кожному куточку намагаються зробити все, аби навіть в умовах військового стану вони мали можливість повноцінно жити та не втрачати найкращі моменти дитинства. Одним з яскравих, на наш погляд, прикладів зі створення умов всебічного розвитку дитини в Миколаївській області є новостворена футбольна школа села Пересадівка. Про це далі. Півроку тому, вже під час повномасштабного вторгнення, та коли безпекові умови стали для цього більш сприятливими, в Пересадівці створили дитячу футбольну команду. А двадцять сьомого серпня, приїхавши в цей мальовничий куточок України, ми побачили та дізнались, як це працює.
Так склалося, що під час початку війни селище було в частковій окупації, я з родиною тут був. Але потім, коли все почало завдяки нашим Збройним силам, ми почали гнати ворога далі, і я почав дивитися, як, в якому стані знаходиться, знаходяться наші діти, знаходиться ця інфраструктура, спортивна інфраструктура, яка мені найближча. І почала трошки боліти, тому що ну, ну, не, не гоже так бути, така історична слава цієї території, цього краю. І прийняли рішення з моїм товаришем, напарником, тренером організувати також спонтанно самі собі за підтримки батьківських комітетів діток. Велика кількість тимчасово переміщених осіб, місцевих. І навіть ну, ми зіштовхнулися на початку з таким, що вони, будучи однокласниками, вони одне одного ще не бачили.
Об'єднав такий спортивний рух і батьків, при цьому не тільки місцевих мешканців.
Коли ми переїхали сюди жити на дачу, то перше, про що ми поцікавилися, це те, чи є щось, якась спортивна команда, чи є активні діти, чи взагалі ці діти лишилися, чи є зацікавленість. І ми були одні з перших, хто тормошив тут місцевих вчителів, чи можливо щось організувати. Сказали так, обов'язково буде команда. Зараз просто активність, спорт і спілкування між дітьми, коли навчання онлайн, діти переключилися на інший режим, це дає можливість, ну не то, щоб там відчувати життя, яке було, просто його продовжувати.
двадцять сьомого серпня на святковому спортивному заході хлопці та дівчата вперше прийняли участь у події такого масштабу. По-перше, парад відкриття, де нас вразила насамперед кількість, яка зараз займається у футбольній секції. По-друге, можливість послідкувати за справжнім дорослим турніром вперше за півтора роки не по телевізору. Ну і, звісно, подарунки та увага від дорослих, плюс активності, змагання та конкурси, що приготували для малечі організатори. І уявіть собі, лише через півроку свого існування футбольна команда отримала можливість взяти участь у першому для себе справжньому турнірі. Кубок мера дві тисячі двадцять три, що дев'ятого вересня відбувся у Миколаєві.
Грати пересадівцям довелось з більш досвідченими хлопцями миколаївських з ДЮСШОР та ДЮСШ та з командою міста Южне. Тож на перший план, окрім зарядженості самих дітей, виходить робота тренерів. Іван Кулін, звісно, працює не сам.
Це Лисак Олександр Іванович, в минулому гарний футболіст, вчитель фізичної культури. Він і діток більше, більше знав на, на той час, тому максимально допоміг з організацією цьому. Так ми по, по теперішній час працюємо в тандемі, десь він, десь я.
Під час першого для тебе турніру, особливо взагалі першого в твоєму житті офіційного матчу, дуже важливою є підтримка твоїх близьких. У випадку з вихованцями Пересадівки Джуніор це батьки та родичі. Вони привезли, вони налаштували, вони вболівали. Звісно, і самі отримали такі необхідні зараз позитивні емоції.
Вражаюче зараз дійство проходить, тому що це для наших дітей перший турнір. Ну, е, крім того, що був у нас в селі нещодавно, то емоції зашкалюють і у нас, і у батьків, і у діток так же само. Це дуже прекрасно, що у нас є такий надзвичайний тренер, який добивається всього.
Джуніори провели хороший турнір, поступились призерам, але завдяки характеру змогли здобути і першу перемогу в своїй історії, забили перші свої голи. Сам результат не такий важливий, як ті враження, які запам'ятовуються і які надихають на майбутні звершення.
Пацани зараз взагалі переможці, їх вдома зараз як, як з Олімпійських ігор будуть зустрічати, тому що ну фантастика. І ми їх зараз забирали на турнір, вони ніч не спали, у такі очі були фантастика, вони цього чекали. І зараз отримали задоволення. Шкода, що результат такий четверте місце, але для першого турніру чотири місяці роботи і один-два тренування на тиждень, я думаю, це трошки, трошки щось ми на правильному якомусь шляху.
Заради справедливості скажемо, що є в команді ті, хто і до потрапляння в джуніори займався футболом. Такі хлопці стають основними помічниками тренера на полі і мають свою важливу місію.
У нас є малі, які почали тільки недавно грати у цій команді. Треба їх підтримувати, щоб вони грали добре, щоб вони не соромилися і розуміли, що вони для них це нормально.
Церемонія нагородження і ще одна відзнака у скарбничку славної історії спорту Пересадівки. Трохи фактажу. З тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, після того, як місцеву дитячо-юнацьку спортивну школу очолив Павло Анатолійович Томов, футбольна команда Пересадівки була однією з кращих на Миколаївщині. Кожного року дві-три вікові групи ставали чемпіонами області. Доросла команда «Старт» – п'ятиразовий переможець першості Всеукраїнського спортивного товариства «Колос». На жаль, в травні дві тисячі дев'ятнадцятого року спортивну школу закрили. Але хто знає, можливо, ми стаємо свідками відродження футбольної слави цього краю. Можливо, хтось з цих хлопців в майбутньому проявить себе у легендарних клубах. Приклад є. Вихованець пересадівського футболу Денис Біда зараз грає за «Динамо Київ Ю п'ятнадцять». Проте все ж таки головне, що насамперед спортивне життя в селі Пересадівка продовжується і може стати прикладом для багатьох.
Треба кожному виховувати місцевий патріотизм, який на місці виховує, і прославляти свій край, е, тому що країну знають по спортсменам, країну знають по артистам, зараз країну знають по військовим. Тому слава Україні, героям слава, я думаю, що все буде добре.
Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ. І наостанок про погоду у п'ятницю п'ятнадцятого вересня. Синоптики обіцяють миколаївцям мінливу хмарність, а по обіді навіть дощ з грозою. Температура коливатиметься від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти шести градусів за Цельсієм. Вітер західний помірний, вологість повітря шістдесят п'ять відсотків. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К Март крапка Т В. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.